Чи буде взагалі повна заборона промлову?
Прекрасне питання, дякую. <laughs> 15 років життя я вже присвятив цій проблемі. І дуже багато наших активістів, в тому числі і, на жаль, тих, хто вже не з нами, боролися з злом, яке має назву узаконене браконьєрство. На жаль, воно має більше відношення до невідповідальних і не, скажімо так, нечистих на руку саме представників промислового рибальства, бо там використовуються сітки, які для нас, для любителів, є забороненими. Так, звісно, ми не можемо всіх під одну гребінку, да, ставити і казати, що всі там уроди, всі, значить, там крадії і таке інше. Але саме той варіант регуляції і здійснення промислового рибальства, який існує в нашій країні всі ці роки, це більше 25 років, да, це фактично система, яка не дозволяє працювати чесно. Проблема навіть не в людях і в їх відношенні, а проблема в тому, що вони з самого початку були винесені за, <clears throat> так би мовити, межі закону. І це була, на наш погляд, це була штучна історія, тому що суб'єктів підприємства, які працюють зайняті в промислі, їх просто змусували так працювати через те, що було дуже зручно їх контролювати в такий спосіб, і будь-яка контролююча структура могла завжди з них зняти хабарі за вирішення проблем. Ось і все. І це було штучно, навмисно зроблено. Зараз відбувається реформа промислового рибальства, аквакультури сфери, рекреаційного рибальства. Я сподіваюся, що всі ці реформістські напрямки і зусилля, які зараз відбуваються завдяки новому керівництву, да, цих органів і Міністерства аграрної політики, Державного агентства рибного господарства, призведуть до позитивних результатів, і нам не потрібно буде ставити питання так грубо, щоб вимагати там повного і таке інше, да, заборони одних чи інших видів там використання. Можливо, не дасть результат, дай Боже. Якщо, звісно, ми побачимо, що ну, нічого не змінюється і таке інше, ну, напевно, будемо ставити питання знову грубо. Для нас це вже не вперше. Ми проводили мітинги і всілякі законопроекти і таке інше. Ну що ж, риболовна громадськість буде реагувати відповідно. Але мені здається, що ці зусилля, які зараз направлені на реформування, вони дають вже якийсь результат. Треба, ну, <clears throat> згадати, скажімо так, те, що завдяки, вже можна сказати, це секрет був, звісно, великий, завдяки риболовній громадськості була ініційована Велика боротьба з СТРГ, режимами так званими спеціальних рибно-товарних господарств. На жаль, ми теж розуміємо, що під гребінку під одну всіх не можна, да? І під неї трошечки попали під роздачу, так сказати, власники риболовних господарств, де-інде питання піднімалося і по їхніх господарствах, де, в принципі, ніхто не виловлював рибу на продаж, а там надавалися послуги, да? Тобто фактично рекреаційне рибальство. Проте тут там така сама проблема. То не можна одних там порубати, інших не порубати. Да? Тобто, якщо ця система робилася саме для розкрадання ресурсу, саме для потужної такої схеми корупційної, збору хабарів і всього іншого, то вона так чи інакше заціпить всіх. І зараз іде розробка альтернативного варіанту режиму для таких от господарств, які насправді будуть відповідальні, змушені дотримуватись там правил, більш жорсткий контроль. І саме найголовніше, така важлива, основний пункт, який завжди був в режимах, це значить, вимога, да, до користувачів цих водних об'єктів, це добиватися збільшення рибопродуктивності цих водойм. Вона ж ніколи не, як сказати, в реалії це не відбувалося. Да? Тобто ми бачили навпаки негативне явище, коли взяти ціле водосховище, вичерпувалося просто до стану мертвої ванни, і їм за це нічого не було, окрім чого, скасування режиму. Багато режимів ми скасували, і, на жаль, ці, скажімо, користувачі, да, нехороші, які доводили до таких ситуацій, вони згодом поновлювалися інші юридичні структури, і знов, і знов, і знов це повторювалося. Ну, така історія в усім нашому житті відбувається. Ми розуміємо прекрасно, що прийде не Іванов, а Сідоров, чи там Петров, чи там і так далі. І, на жаль, ну, власникам цих прізвищ
Не ображайтесь.
не ображайтесь, да, це так, <laughs> от, творча. Насправді, понятно, що прийде нова юридична структура, або там цей підприємець і оформить знов, і все повториться. В той же час, а як діяти? Да? От, ну, у нас був один із попередніх там питань в спілкуванні щодо як бути громадській спілці, взяти там водойму, да, орендувати і таке інше. Да? І тут проблема теж є, щоб отак рибалки, або просто небайдужі люди, або люди хочуть навести порядок і лад на водоймі, і там людям своїм же там місцевим рибалкам надавати якісь там послуги, всі цим згодні, але от як це врегулювати, як це взяти, все, то в оренду, якщо взяти, то у нього, вибачте, очі повипадають, коли він побачить ці коефіцієнти по розрахунку цієї оренди.
Він зрозуміє, що нафіг воно йому надо, да? Тому що бо там коефіцієнт для рекреаційної діяльності земля, ні, не має значення, де вона, з водного фонду, наприклад, да? Якесь там, ну, дно, да, під ставком, це теж земля. Але якщо він її бере для рекреації, то просто відпочивати, вибачте, в траві засмагати, то це пів єдиниці коефіцієнта для розрахунку оренди. А якщо це рибогосподарська діяльність, то 3. Тобто це вже в 6 разів дорожче. І, звісно, жодна нормальна людина, ну, не піде на ці умови. А що робити? І отут виявлялося, що існують варіанти, так би мовити, относительно законного, да? <laughs> От. Це і є це режими різних варіантів. Рибогосподарський от варіант, це СТРГ, меліоративний варіант у водному господарстві. Існують варіанти, як відійти від оренди, від всіх цих зайвих витрат і, значить, здійснювати таку діяльність. Але це ж, в свою чергу, певні і обмеження накладає. Багато з наших рибалок, наших братів по захопленню навіть не розуміють різниці в цьому. Вони знають, що є якісь водойма, там якісь платні послуги, і вони думають, що це оренда. І він туди, звісно, не може прийти, там рибалити вільно, комусь платити там і треба, і все. І хтось внесе ж відповідальність за те, що екологічний стан буде, відповідно, значить, там не погіршуватися, а покращуватися. А насправді нічого не відбувається, він не розуміє, що відбувається. Там купа сіток стоїть, да, якісь люди, хмирі, як то кажуть, да, в коментарях пишуть, ходять, збирають якісь податі і все. А що це таке? І, звісно, ніхто йому не покаже ні оренди договір, ні якихось там цих, бо їх нема. Тому що це просто якийсь недбалий користувач злочинними своїми діяльністю. В той же час є прекрасні користувачі, які беруть, відповідально ставляться, заробляють і просто ходять. Людей кажуть: друзі, ми зробили для того, щоб всі отримали задоволення. Будь ласка, не смітіть, не те, не се, да, не виловлюйте всю рибу, бо завтра прийде ваш там сусід, там брат, товариш і не зможе піймати рибу, отримати задоволення. Тобто оце врегулювати насправді також є завданням цієї реформи. І зробити для суб'єктів підприємництва в рибній галузі умови сприятливі для розвитку. Якщо ти хочеш займатися аквакультурою, будь ласка, хочеш рекреаційно займатися, будь ласка, щодо промислу, теж, вибачте, будь ласка, але відповідальність, контроль жорсткий, все як і ця ж запровадження електронної системи, якщо зараз іде питання про квитки, там і звітування, і все інше, воно має бути. Тобто я, звісно, розумію певний скепсис, який виникає у людей, бачачи, що відбувається, да, в країні в цілому в різних напрямках. Ну, недовіра певна, понятно, що думають люди, а буде якось як завжди. Ні, <clears throat> насправді тут мова йде про те, що зробити такі умови ну, достатньо жорсткими. Тобто зараз ми це можемо побачити вже на практичній реалізації.
Угу.
Ті, хто навіть не знав і не вірив, дивіться, є інформація про проведення аукціонів для проведення до отримання права. Ми постійно казали про те, що представники промислового рибальства не отримували право на використання водойм. Через це було питання щодо законності їх діяльності. І через це і не було до них, так би мовити, такого жорсткого ставлення, да? Тому що, ну, вони наче є, вони їх наче нема, да? Тобто вони так в підвішеному стані, і неможливо буде уникнути якихось конфліктів з перевіряючими структурами. Це було так спеціально зроблено. Тобто, якщо користувач отримав режим, це він ще не значить, що він має право на користування водоймою. І оце і завжди було можливістю зняти з нього хабар. Бо людина приходить, да, там, з якогось контролюючого органу і каже, ви там приготували, да, там, от, де моє? А нема, вибачте, водний кодекс, ви, значить, там 17 стаття, все. От, то от саме для того, щоб і в той же, значить, вирішив питання, значить, все, закрили очі, працюйте на здоров'ячко, да, все, щоб такого не було, є чіткий закон, де прописано, що, як і куди, люди оформлюють документи, люди вже несуть відповідальність. Це перше. По-друге, вони отримують, набувають право на використання цієї водойми. Тобто вони підписують договір, вони платять і немалі кошти. Ці аукціони показали, що да, є певна кількість, знаєте, хай буде їх там 10% від загальної кількості, але вони є. Ті, що відповідальні, ті, що, ну, сумлінні, да, ті, що хочуть працювати. Це перше питання, чи будуть вони працювати завтра, післязавтра, їх діти і таке інше. Ну, от. Це, мабуть, для них теж важливо. От. І, відповідно, вони вже несуть певну відповідальність, яка вже не примарна, а вона реальна, бо воно, ну, підприємство, да, якщо вложило в кошти, да, певні, в це аукціоні, отримало право, купило це право займатися цим бізнесом і порушило тут же, як це зачасту робили ті, кого ми називаємо узаконені браконьєри, да? Тобто мова про кого йде? Про тих, хто під прикриттям офіційних документів, дозволів, там, квот і таке інше, отут ставлять 10 офіційно дозволених сіток, а отут ставлять 100 сіток. І виловлюють не стільки, скільки їм там, а значно більше, але приховують обсяги тут наліво, тут направо. Ось.
І от якщо отаке підприємство, яке вже вклало гроші, яке вже там процедура оформлення документів, вона дуже, ну, непроста. Тобто це багато і праці треба покласти, і все має бути законно, офіційно, прозоро. Да? І от якщо це вже люди пішли на це, і бац, порушили, втратили дозвіл. Все, більше він не получить. Тобто люди вже будуть цінувати і вже дуже обережно ставитись. І не буде такого, що якийсь вийшов човен, один раз порушив, інший раз порушив, човен з одним і тим же номером, а там різні ланкові, різні якісь рибалки, сьогодні Вася, завтра Петя, там післязавтра Семен і таке інше. І думаєш, йоли-пали, це якийсь базар чи хто непонятно в тій човні сидить, да? Це представник чого, кого, підприємства, чи просто проходив мимо, чи когось підвезли, куди ця риба дівається, ну взагалі повний бардак. І оцього, звісно, вже не повинно бути. Але разом з риболовною громадськістю і будемо це перевіряти. І тоді вже, я думаю, що набагато менше буде, скажімо так, конкретних претензій до представників промислового рибальства. Ми чудово рахуємо всі збитки, які вони наносять державі. Я сподіваюся, їх буде набагато менше, держава буде отримувати користь від цього. Це по-перше. По-друге, вони не будуть порушувати права рибалок-любителів.
Перегороджувати.
Перегороджувати наші, да, там, всі ці шляхи і таке інше. Ми всі громадяни, всі маємо права, тобто нас не треба намагатись там звинуватити, як часто густо буває, що там хто ви такі, ми тут платимо, ми не платимо, ми всі платимо. Рибалки-любителі заробляють не менше, а то навіть і більше, ніж промисловики, тому що вони навіть часто не знають, куди йдуть кошти, які вони здають так зване компенсаційне зариблення. Ми цю всю інформацію перевіряли, коли питаєш, люди добрі, ви передаєте, ну, багато підприємств промислових кажуть, ми постійно здаємо кошти на, значить, це вимагається там цими режимами і таке інше, здаємо. Куди здаєте? Кому здаєте? А що за них зарибили? Оцього ми не знаємо. Ми далі, ми кошти віддали і далі все. Ми ж платимо, платимо, все. Так теж не можна. Ви маєте контролювати, це ваші кошти, ви їх заробляли, то проконтролюйте, на що вони йдуть. А те, що заробляється, ми ж бачимо. Що, на жаль, часто густо бувають такі випадки, <clears throat> коли заробляється зовсім не те, що потрібно екологічній системі цієї водойми, що насправді допоможе компенсувати цю шкоду і зможе якось збалансувати систему і біологічне різноманіття поновити, відтворити, ну якось зберегти хоча б.
Ну, рибалки, коли намагаються зарибити, вони хоч цікавляться. Це якщо товстолоб, так він має бути білим, а не строкатим.
Угу.
І не через те, що нам подобається більше білий або ні. Ні, просто є іхтіологи, це можна спросити завжди. Для цього, до речі, і існує ця процедура вселення водних біоресурсів, бо там біологічне обґрунтування наукове має, да, бути, і присутні представники науки, вони дивляться, що запускаються. Бо це може бути і біологічний тероризм, знаєте, запустити що непонятно що, потім буде як з сріблястим карасем.
Ну да.
От. То от якраз іхтіологи скажуть, що у білого товстолоба є ацидофільний апарат, який ротовий, що він дозволяє фільтрувати цей зайвий фітопланктон. А у строкатого товстолоба такого просто нема. І його скільки не вселяй, то чистіше водойма не буде. А от харчову базу він з'їсть швиденько, бо він втричі швидше росте і набирає вагу, то всі аборигенні риби будуть, м'яко кажучи, на голодному пайку. Да, тому, в принципі, це дуже відповідальна річ. І треба цим займатися. І якщо ви насправді ці кошти даєте на зариблення, то, ну, у нас, у рибалок-любителів, одразу виникають питання, на що вони йдуть, що заробляється, ми бачимо, що це не завжди. І саме найголовніше, вилучається, що зазвичай, здебільшого, аборигенні види риб, як на наші підрахунки, да, це 80 і більше відсотків.
Цінні промислові.
А вселяється що? Ну, тільки рослиноїдні. Але ми розуміємо, що у держави насправді коштів на це ніколи не вистачить і не буде, тому що багато коштів уходять. Вони розпорошуються, вони приходять в бюджет і далі все. Ну, і це ж ну, на місця 70%, в державі 30%, як зараз, да, існує ситуація, але вони можуть бути направлені на що завгодно. І завжди риба була на 13-му місці, да, по інтересу. Тобто фактично, скільки ми вже стикалися, дай Боже, за ці роки, 15 років більше, завжди проблеми рибної галузі були на 13-му місці. Це я так завжди говорю, бо я точно знаю, завжди, ой, спочатку у нас тут, значить, тут ліс, тут ще, тут щось, а риба, ну, почекайте, не на часі. І це не на часі, це наша біда реальна. І от я сподіваюся, що ці кошти, які будуть рибалки-любителі, не в спосіб спільно кошту, як ми проводимо, збираємо, да, давайте зарибимо там, ну, скільки разів вже таке було. А зараз, навіть за тими ж допомогою тих же квитків, що ті кошти будуть направлені саме в от такий спосіб на нормальне зариблення правильними видами, які треба вселяти, а не є можливість. І дуже часто, і, <clears throat> ну, на жаль, от у нас ми з таким стикалися, що хочеться зарибити, але, ну, що є, то є. Зарибимо хоч щось. От. Ну, це, да, не, ну, це погано.
Маємо те, що маємо.
От. Так що я просто хочу фіналізувати, щодо буде повна чи не буде.
Так. Угу.
Да?
Так.
Я сподіваюся, що до цього просто що не змусить обставини, не змусять цього вимагати. Але якщо буде погіршення ситуації і ця реформа не призведе, зараз можу сказати, зменшилась чи не збільшилась кількість, значно зменшилась.
Угу.
Через багато факторів, в тому числі і аукціони. Дуже багато не сумлінних і багато і таких злочинних, да, користувачів, вони не пройдуть цю фільтрацію. Вони не підуть на такі і інвестиції, і все таке інше. Бо для них працювати було, я не всіх кажу, а для тих, хто займався нехорошими справами, для них невигідно працювати вчесно. А це буде вже зовсім інша історія. І я сподіваюся, що не схибить влада, да, в цьому питанні. Проте ніхто не забороняв громадський контроль. І я чи не я, не має значення, нас мільйони. І все одно рибалки-любителі ніколи не дадуть тим, хто ловить, як це, удочками в клеточку, да? <laughs> От, сіткам заполонити водойми. Ну, це неправильно. А у нас ще, до речі, є аквакультура. Це величезний розділ, який завжди ми вивчали цю ситуацію і знаємо, що аквакультура – це чудова альтернатива вилученню промислового з природних водойм. Неможливо черпати постійно на комерцію, на продаж звідти. Є можливість вирощувати, є багато водойм, які в занепаді стоять, не використовуються, або десь кум, сват, брат купив, щоб просто там, вибачте, дівок водить чи щось там іще, да? Питань нема. Нецільове використання, інвентаризацію треба провести водойм, які використовуються, які не використовуються за призначенням. Звісно, треба зробити ці умови, да, сприятливі для розвитку рибництва. Навіть зробити, щоб та оренда там ніяких там коефіцієнтів 1 гривня, щоб створити там податкові якісь пільги і такі інші канікули, щоб стартанути цей процес, щоб люди, навіть ті, хто задіяні в промислі і не хочуть займатися, я таких сам бачив, спілкувався на рейдах, перевірках, я кажу, що ж ви займаєтесь ерундою, ми ж вас піймали в забороненому місці, а ви на сейнері, з цими номерами, з усіма. Ну це як серед рибалок паліво, да? От, тобто чому ви цим займаєтесь? Бо нас змусили. Ми не можемо займатися рибництвом. Зробіть нам нормальні умови, ми будемо займатися. То це є одна з завдань таких реформ, щоб зробити їх, і люди могли собі чесно вирощувати там, де це можливо, звісно. Понятно, що в морі там одні умови, в, значить, прісних водоймах там є певна специфіка, десь можна, десь не можна, але в цілому, щоб це було нормально, збалансовано, є такий термін – стале управління водними ресурсами. У нас ніколи в нормативно-правовій базі рибної галузі взагалі це не фігурувало. Це Не тільки раціональне, це саме найголовніше, що це ресурс має збільшуватися. От і все. То він має бути не вичерпуватися, не зникати, а давати можливість працювати завтра, післязавтра, щоб його вистачало на все, і риба відтворювалася. І от коли стале управління буде, і регуляція, і використання буде відповідно раціональним, ну тоді вже будуть інші справи. Може, вона не буде потреби тоді воювати, да, ну, можна буде в якийсь спосіб. До речі, і використання сіток теж під питанням. Може, десь можна і ловушками. Ловушки, до речі, набагато менше шкідливі для екологічної системи. І ми це вже розглядаємо, це теж є в пулі питань, які у нас до влади профільної стоять. Бо деякі відлов, наприклад, тих певних популяцій, які надмірно розповсюдились, наприклад, той же сріблястий карась, да? Його, наприклад, багато науковців кажуть, не можна заборонити повністю промисел, бо хто буде відловлювати тих товстолобів, які повиростали, да, як кораблі, ну, старші вікові групи риб. Або, наприклад, регулювати популяції. Ну, треба ж розуміти, що це робота. Ми з вами ходимо на риболовлю для задоволення. Якщо нам скажуть так, всі взяли швиденько по бедришку, да, там, значить, ну, швиденько ловити карасика. А у нас нема часу, ми працюємо в інших містах, да? Ну, а хтось має цим займатися. То оця вся робота, вона буде покладатися на користувачів, ну, тобто представників промислу, в тому числі і відлову зайвих, регуляції популяції, да, зайвої. <clears throat> О, то, в принципі, для науковців це зрозуміло, що да, це робота. Окей, то займайтесь. Але там, де можна вирощувати, то, звісно, треба давати там перевагу і можливість, щоб люди вирощували рибу. А я скажу так, сам ну, маю фах відповідний, можу стверджувати, і з багатьма іхтіологами, і діючими практичними рибоводами спілкувався, вони можуть виростити все. Ну, от, абсолютно все. Да, є певні моменти, де може бути нерентабельно, десь дорожче, чим потрібно, і все інше. Але, в принципі, з точки зору інкубації, там, виведення, вирощування і таке інше, можливо все, було б бажання. І тому я сподіваюся, що це все буде все ж таки нарешті збалансований підхід, і у нас не буде оцих спотикань. І в будь-якому випадку нагадаю, що риболови – це люди, які постійно знаходяться на воді. І, ну, подобається чи комусь, чи не подобається, ми все бачимо. До речі, наші друзі, які підводним полюванням займаються, вони ще краще бачать. Вони ці сітки.
Ну да.
<laughs> Тому, звісно, то у нас постійно через це йде така жвава дискусія антагоністів.
Є. З промисловиками розібрались.
Ну, ще ні.
<laughs> В процесі.
<laughs> Але сподіваюсь, да, все буде в порядку.